Якщо ви побачили отаку от штукенцію на поршні і не знаєте, що і як, а гольчастий верхній у вас цілий, без жодних роздумів міняйте колінчастий вал. <clears throat> Тому що в кінцевому результаті це буде занадто дорого. Ви за один раз поміняєте циліндропоршневу групу, а потім знову поміняєте циліндропоршневу групу і безпосередньо сам колінчастий вал. Там почав, хоч він і не люфтить, але почав розсипатися, грубо кажучи, гольчастий нижній шатуна. І отакі от бісики він чудить. Тут була повна розборка-зборка, миття безпосередньо картера, підшипників, заміна ущільнювачів, заміна бронепроводу, заміна текстоліту, тому що втулочки повилазили. Ну і в принципі все. Вона працює і поїде далі працювати на благо своєму клієнту. Шкода, що клієнта даної техніки вже, як то кажуть, немає. Техніку приніс безпосередньо родич і забажав її, як то кажуть, відремонтувати. Отаке от стається інколи, і це дуже-дуже сумно. Коротше, треш, я такого ще не бачив ніколи. <clears throat> Що сталося? Вона не запускається, немає візуальної компресії. Візуально, тобто на ощуп вона відсутня. Сам поршень дивним чином ціленький. Сама гільза дивним чином подрана. Перше. Герметиком все заліплено наглухо. Гільза новенька. Думав, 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 колінчастий вал. В принципі, він новенький, він не люфтить, без жодних нюансів. Можливо, як один із варіантів, коли вона перепаковувалася в будь-якому випадку. <clears throat> Поміняли лише гільзу, тобто поміняли лише поршень, гільзу лишили. Можливо, так, тому що залягли кільця. Що тут ми бачимо? Ми бачимо ущільнювач встановлений неправильно, я гадав, його розрізало, от потікше все, але він просто встановлений навпаки. Друге, ущільнювач. Я таких і не бачив. Це що за ущільнювач тут такий? І чому <clears throat> я думаю, що вона перепаковувалась, тому що гвинти кріплення картера занадто короткі. От вони. Оце і все, що виходить. Тобто один іде чорненький, от він длинненький, Длинненький, а ці йдуть коротюсінькі, всі три. Так що отак от, розбираю, міняю безпосередньо ущільнювачі, міняю циліндропоршневу групу, і я гадаю, воно все буде чудово працювати далі. Так що якось так. Просто вирішив зняти вам, тому що я такого не бачив жодного разу. Можливо, хтось щось робив сам. Ну, можливо. Якось так. Ну, таке також буває. До речі, замовив підшипники, хто там казав, що ці офігенні BBC-ки, BBC-ри, отакі от штукенції 2 RS із C3 зазором. Встановимо на цю техніку і подивимося, що воно, як воно. Чи файненькі вони, чи так собі. Але, звісно, я не знаю це, а знаю через деякий час. Це не реклама, це просто буде експеримент. Ну так, в принципі, люфток є, так от трішечки. Ну а так гарненько виглядають. Даже схожі трішечки на що вони схожі? На СКФ. Отак от. Латвія. Так що подивимося, що і як. Ну, але ж я ж кажу, що я не знаю це там через 5 хвилин, які вони. Це там <clears throat> знаю, можливо, там через місяць, можливо, через півроку, в залежності, як і що там, як карта ляже, як то кажуть. Єдине, що мені подобається, те, що вони йдуть марковані і так на вид гарнесенькі, гарнесенькі. Чесно скажу, я на даний час не можу сказати, що вони гарні і там я рекомендую, там купуйте, встановлюйте, там все буде добре. Я не знаю, які вони реально. Я не знаю, які вони по якості. Гарні, не гарні, не знаю, просто не знаю. І все. Так що перед тим, як щось купувати і встановлювати, ви там радитесь там в когось там, або там хтось сказав, що воно там файне, гарне, ви його придбали, встановили, а воно являється гівном. То перед тим, щоб щось зробити, вам потрібно посовітуватися і не з одною людиною, а з декількома, хто там ту або іншу деталь або запчастюльку встановлював. Ну, наприклад, там із там, автослесарем, якщо він там ремонтує машину, ви там запитуєте, якої фірми краще шрус взяти на ту і на ту модель. Там одні кажуть, там класні які-то там профіти, Інші кажуть, профіти це лайно, тому що там раз-два і все, шрус там вийшов з ладу. Інші кажуть, ми замовляємо лише профіти, тому що вони ходять. Тобто потрібно проконсультуватись не в однієї людини, а в декількох. І чим більше тих людей, з якими ви проконсультуєтесь або запитаєте, тим краще буде. Краще буде зробити власний вибір. В першу чергу ви робите власний вибір і не потрібно буде перекладати на іншого. От, так як я от кажу вам, от я взяв, в принципі гарний, ви там, ага, в принципі гарний, значить я його візьму, там ви його взяли, встановили, він ліг, от він сказав, що він гарний, а він там збрехав, він не гарний. От і все. От, так я й кажу, що я їх взяв, але я не знаю, які вони, не знаю реально. Те, що мені написав підписник, що от він їх встановлює, але він написав, я встановлюю їх за власний рахунок, латвійські, отакої фірми, і вони добре ходять. Все. І все. Тобто я, ну, якщо вони ляжуть, я не буду звинувачувати цю людину. Я їх взяв, ну, на власний розсуд і все. Тобто я їх взяв десь 10 штук замовив для експерименту, що як. Тому що, ну, два штуки, доставка мені обійшлася в 100 гривень. Ну, два штуки брати, ну, це бред. Я їх взяв 10. І навіть якщо вони будуть хренові, я їх буду встановлювати просто в редуктор мотокоси. І все. Якось так. Не запустилась вона у мене на цьому карбюраторі. От. Коротше, якось так. <clears throat> Я так розумію, це, ну, або хтось ремонтував, або, ну, ця техніка дідусяні, так і кажу. Тобто, ну, клапан ходить. Зараз перевірити клапан форсуночку. Оця ось хрінька, от вона повинна в одну сторону дмухатись, в іншу не дмухатись. Наче працює. Зараз відмию цю всю хрінь. Жиклер не кінчили. Якщо жиклер кінчили, то потрібно лише міняти верхушку.
Жиклер кінчають як? Коли закручують до упора занадто сильно, а потім його відкручують. Тоді він, кінчик там обломується. Зараз перемию цю всю штукенцію незрозумілу. Зберу і попробую запустити на цьому карбюраторі. Якщо нічого не дасть це все діло, то тому що, судячи навіть по одному відстійнику, то видно, що її колупали і не один раз. Коротше, працює. Техніка працює, оці дві діафрагмульки прийшлося поміняти. Так що якось так. Пішла циліндропоршнева група, колінчастий лишився, <clears throat> підшипники, ущільнювачі, прокладуліки і щеплення. Ну, і оця ось охрінька. І в принципі все.